Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні будемо проводити науковий дослід, як розв'язати дико затягнутий вузол, якщо в тебе синдром кривих рук. Зараз покажу вам свій вузол. Ось наш затягнутий вузол. Його затягнуло з такою силою, що руками його ніяк неможливо розв'язати. Тому я придумав, не знаю, чи вийде така придумка. Вірьовку мотаємо на дерево. Тут в'яжемо вісімку, вставляємо якесь полежко, щоб коли її затягне со страшною силою, його можна було видавити його і розв'язати цю вісімку. Далі у нас іде крючок, трос, і на тому дереві у нас іде МТМ. Тобто, що я хочу зробити? Я хочу витягнути оцю сторону, тобто оцей край, щоб оце все кільце, воно пройшло через цей вузол. Я здогадуюсь, що це, скажімо так, буде важко або навіть неможливо, але немає ніяких інших шансів, як тільки потім просто різати шмат цієї мотузки, бо воно його забило до такого стану, що просто взагалі нічого не можна зробити. Давайте зараз подивимося, що у мене вийде з цієї затії. О, ось і все. Ось і розв'язали ми нашу мотузку. Так що, вполне себе действующий спосіб. Беріть собі його на зауваження і користуйтесь. Від нема що робити, я подивився, що у мене вже настільки засраті фільтри на 201 і на 260, що я вирішив їх попрати. І зараз як прати, чим прати, як їх потім сушити, я все розкажу, покажу. Можливо, у когось є свої нароботки, свої ідеї, якимись іншими средствами. От буду дуже цікаво мені це все почитати в коментарях. А ми починаємо. Так, ось наш фільтр з 201-го. Ну, стан у нього, звісно, такий собі, але тим не менш це, ну, скажімо так, набагато краще, ніж 260, який я зараз буду показувати. Ось він всередині, ну, більш-менш нормальний, але попрати його вже потрібно. А якщо не відпереться, то певно, що буду його вже міняти, бо це треба робити частіше, я постійно про це забуваю.
І ось фільтр 201-го, 260-го. І він, як не соромно це признати, він не прався від початку праці 260-ї пилки, а це вже декілька років. І ось подивіться, який він тут гарний. Весь просто у стружці, перемішаній з мастилом. Але всередині, якщо там, звісно, вам буде щось видно, то видно, що він чистенький. Тобто повітря відфільтровує він отлично. Ось. І зараз будемо це все діло прати. І так, що нам для початку треба? Для початку нам треба пластикова ємність, куди ми це все будемо складати. Далі туди наливаємо воду, так, щоб приблизно покрили фільтри повністю. Тобто приблизно отак. Беремо найпростіший миючий засіб, який виводить жири, в моєму випадку це фейрі. І отако добренько туди його додаємо, так, щоб не шкода було. Тепер це все діло треба розмішати. Розмішуємо це все діло до того, щоб воно вспінилось. І вспінилось гарненько, щоб у нас миючий засіб перемішався з водою і утворилася, як то кажуть на мийках, активна піна. І коли у нас цей засіб вспінився, туди всередину опускаємо наші фільтри. 260, так, щоб він повністю покрився водою. Та 201, так само, щоб він гарненько покрився водою. І залишаємо їх тут на невизначений час. Ось, а коли його треба буде переставати замочувати, я засіку час і вам скажу. Пройшов деякий час, я думаю, достатньо вже маринувати наші фільтри. І зараз я буду їх відчищати. А відчищати я їх буду старою зубною щіткою. Принаймні, трошечки їх потерти точно треба. Відставляємо наше відеречко в сторону. Беремо фільтр із-під 201-го і акуратненько Не сильно прижимаючи, отакими рухами ми чистимо поверхню. І лишаємо, хай лежить. Тепер візьмемося за 260-го. Да, цей фільтр постраждав від часу набагато сильніше. Але, як ви бачите, вже немає таких накисших кусків масла, олії, оливи разом із стружкою. І кладемо його в сторонку. Зараз будемо ополіскувати. Дивіться, який він гарненький став. Набагато чистіший, ніж був. Але полоскати будемо декілька разів в декількох водах, щоб не лишилося ніякого бруду і миючого засоба, щоб він там не висох у волокнах. Цей теж має набагато більш кращий вигляд. Тепер таким чином вішаємо наші фільтра сушитись і чекаємо, поки вони повністю висохнуть. Після цього можна знову використовувати.